Вітаю вас на каналі Оріфлейм Дніпро. І сьогодні традиційний огляд мого замовлення по каталогу Оріфлейм. Це каталог номер 3, він святковий. В замовлення нам завжди кладеться каталог наступний, він йде по пільговій ціні. І в цьому випадку це каталог номер 4. Ми очікуємо новинку, це туш 5 в одному з ефектом HD. І дуже гарна буде акція, якщо ви придбаєте цю туш, то буде олівець за 45,90. Ну і багато чого інтересного в цьому каталозі. І наша відома серія Activelle для догляду за тілом. Дуже гарна буде пропозиція і ціна. Чекаємо цього каталогу. Він буде з 13 березня. Отже, що у мене в замовленні? Я його розділила на три коробочки. Якщо чесно, замовлення було набагато більше, бо це свята, багато інтересних пропозицій, і тому вже те, що чесно, в мене залишилося. Отже, новинка цього каталогу, я її дуже чекала. Це рідке мило Рефіл лимон та вербена. Дуже люблю цю серію Essential Eco. Вона йде з натуральними маслами, дуже гарний догляд, дуже такого преміального класу догляд. І мені дуже подобається, що Оріфлейм не словом, а ділом береже нашу екологію та природу. І у нас є отакі рефіли. Це вже не перший, і в серії Фемінель є. Таким чином ми бережемо природу, кожен із нас, хто купляє такі рефіли. Тобто заливається рідина в упаковку, яка у вас вже є, і таким чином ми бережемо нашу природу, менше пластику, більше екології. Отже, рекомендую, гарна пропозиція, 119 гривень в цьому каталозі. Це в мене другий рефіл, один я вже вдома залила. Далі великі об'єми спреї для ніг. Серія Love Nature в кожному каталозі або гелі, або шампуні. Точилка для олівців, дуже зручна і мені здається, що вона буде вічна. Акційна пропозиція – це аромати Love Potion Secret та Love Potion червоний. На жаль, третього Love Potion немає. Є проблеми з виробництвом. Ну, ми радіємо тому, що є, тому що це гарна пропозиція. Якщо береш два аромати, вони дешевші. Хочу показати, наскільки гарна упаковка виглядає. Отак виглядає сам аромат, така крапелька, тому така велика упаковка, бо дуже Такий ковпачок в неї довгенький, дуже гарного має такого дизайну. Тому рекомендую, хто знає цей аромат, в цьому каталозі, якщо дві берете, іде акційна ціна. Далі, в цьому ж каталозі у нас акційна пропозиція – це наш відомий засіб пом'якшувальний без запаху та з маслом маракуї. Це 39,90 в цьому каталозі. Це унікальний засіб. Он з 70-го року, він завжди в тренді, дуже багато хто ним користується і хто його знає. У мене їх декілька вдома, різних кольорів, різних запахів. І сьогодні у мене тут їх декілька. Я і на подарунки їх придбаю, і крім того, мої клієнти знають, що це таке, і вони ними користуються. В цьому каталозі нарешті за весь час війни у нас з'явилися помади Giordani Gold. Оце в мене бежевий нюд. Ану, зараз на білому кольорі, може, буде видно? Ні. Отак, мабуть, буде краще видно. Це бежевий нюд, 175 гривень в цьому каталозі сатінова помада. І оце розовий нюд. Дуже люблю ці помади, часто беру, 175 гривень зараз в каталозі. Далі, наступна коробочка – це засоби для родини, це OptiFresh, зубні щотки. В цьому каталозі у нас акційна пропозиція – це туш Giordani Gold. Вона з пластиковою кісточкою. Зараз покажу, як вона виглядає. Я нею користуюся зараз. Ось кісточка. Вона така лиса, але дуже гарний робить об'єм. Є арганове масло, яке за нашими віями доглядає. Там суперкомплекс. Тому рекомендую цю туш, то що ви отримуєте мультифункціональний продукт. Це не тільки туш для вій, це ще й доглядовий засіб. Тобто ви економите на цих засобах і маєте одразу декілька продуктів. Туші OnColour зараз в каталозі, олійка для губ Nude. Це в мене тренд, це дуже гарний продукт, я про нього розповідала в минулому відео. Дуже гарний робить розовий колір, і коли впитується це масло, то залишається такий рожевий тінт. Це масло для нігтів, чоловічий бальзам після гоління, гель для вмивання з серії Optimals. Хочу сказати про цей продукт, я вже неодноразово про нього говорила. Це супер-супер догляд для тіла та рук. Це крем-масло, шведський спа. Дуже полюбляю цю серію. У мене багато клієнтів, хто дуже не любить саме ці крем-масло. Воно дуже економне, то що воно густе-густе і дуже маленький треба шматочок цього мусу для того, щоб зволожити свої руки і тіло насправді. Далі, в цьому каталозі, якщо ти робиш замовлення на 600 гривень, ти можеш придбати собі астаксантин за акційною ціною. І продовжується акція, якщо ви робите 150 балів бонуса, то за 50% можна придбати wellness pack жіночий або чоловічий. Наступна коробочка — це доглядові також речі: шампунь, крем для тіла парфумований, Еклат Weekend, великий об'єм кремчик для ніг з маслом авокадо для сухої шкіри. І це новинка цього каталогу. Отакі гарні наборчики. Крем для рук, гель для душа та отаке милко. Дуже смачно пахнуть квіточки намальовані. Чесно, мені пахне тюльпанами, от весняними квітами. Тюльпани, туди, нарциси, гіацинти. Оце мені такий запах. Вишня аромат і отакі доглядові перчатки. Це перчатка для тіла. Вони в нас різних кольорів були, зараз голубенькі, масажні. І отакі доглядові перчатки для рукавички для догляду за руками. І навіть отакі спеціальні вкладки для того, щоб ви могли сидіти в перчатках і користуватись своїм смартфоном. Тобто навіть про це подумала компанія Оріфлейм. Отже, в мене три штучки. Це було все моє замовлення по каталогу Оріфлейм. Пишіть, що вам сподобалось, які відео хотіли ще побачити, або відео про якісь конкретні продукти. Отже, з святами вас, на все добре!